Так, друзі, всім привіт. Значить, терміновий коротенький вихід по винограднику. Ситуація по винограднику. Картина наступна. Сьогодні маємо 8 квітня. <clears throat> Сьогодні в нас дощу немає. І з одного боку, слава Богу, з другого боку, погано, що немає, але тим не менше, коротше, добре, що немає. Картина в нас така, значить, 3 дні йшов дощ, 5 днів вже холодно, так що капець, тут багато де очікуються заморозки. В нас вроді поки що не очікуються. Ну це теж сьогодні зранку не очікується, а з обіду вже може показувати, що очікуються заморозки. Сьогодні у нас четвер. От. І відповідно по винограднику картину маємо наступну. Я ще вчора буквально, тобто оце це пішло, це похолодання. Я, якщо пам'ятаєте, я обробив ото ЦТА стимулянтом трошечки, щоб їх рухнути, щоб це все діло пішло, очухалося. І він навіть ще не встиг нормально спрацювати препарат, як знову ж таки похолодало, стали холодні ночі, холодний день, тому що вночі мінус, о, мінус, пфу-пфу-пфу-пфу, пфу-пфу-пфу, бляха-муха. <laughs> Ні, не треба мінус, отставить мінус. Значить, вночі 4 градуси, 3, 5, і це таке слякоть, таке холодне ляпання, таке незрозуміло, як осінню, коротше, погода. Вдень зараз на даному етапі 11 градусів тепла. Ну, це, скажімо так, тепло не очень-то тепле, розумієте? От, відповідно, по винограду є таке поняття, що він стопає свій ріст, стопає свій розвиток, і тако він там собі якось там существує. Як то кажуть, він притормажує всі процеси обміну речовин і тому подібне. По персиках, ну, як бачите, ну я не скажу, що це нема руху. Він є, але його нема. Слава Богу, що вони хоч не пожовтіли, блін. Бачите, я по персиках цими препаратами спрацював трошечки раніше, вони встигли усвоїтися, а виноград зробив на 3 дні пізніше. І виходить, я таку вечором обробив, а в ніч вже пішло холодно стало, вже вночі не було там, як до того було, що там 10 градусів, 9, а вже зразу звалилася температура на 5, розумієте, а 5 це для винограду 10 градусів тепла — це біологічний нуль, як то кажуть. От після, якщо нижче, ніж 10, він стопає свій розвиток і починає хворіти і боліти. От, відповідно, зараз поки що немає ще що робити, але що я хочу вам показати. Бачите, він теж став такий бліденький, жовтенький. І один, по-моєму, кущ в мене там є Рембо, той більш-менш такий зеленіший. А тут весь такий жовтоватий став. Але вчора ще не було вечором, а сьогодні зранку, бачите, як короночка. Тобто всі коронки ще були загнуті донизу, а на даному етапі короночки почав активно, активно весь вирівнювати. Є такі, що вже прям зовсім доверху стоять, особливо на слабших пагонах, та й на сильних, подивіться, от оце ось, ну, сильний, ви ж подивіться, яка товщина пагона, да?
От, і відповідно короночка стоїть догори прям явно вертикально. Відповідно, препарат не встиг спрацювати, але навіть якщо він і встиг би спрацювати, то все одно зараз настільки холодно, що обміну речовин немає. Відповідно, не, хто там може хотів зробити проломку, норміровку пагонами, то ні в якому разі не робіть цього, тому що все зупинилось, все стало, стоїть на місці. Нормування, якісь проломки, виломки, все будемо робити, коли стабілізуються погодні умови, піде якийсь ріст, піде якийсь розвиток вже повноцінний, вже тоді буде щось видно і тоді будемо щось нормувати. Зараз нічого не потрібно нормувати, ми ніяк не вплинемо на дану ситуацію, тому що ну, температура, як бачите, зовсім ні разу не підходяща, але ну, абсолютно весь вирівняв коронки, йому явно там щось він із диханням в нього проблеми є. І дивіться, який прям ну, лимонного кольору, ну жовтий, явно видно, що жовтий. До речі, вон дивіться, два кущі, бляха, не помню. А, ізумлення сорт. Подивіться, який ось кущ, бачите? І беремо рядышком ізумлення. От у мене два кущі ізумлення, дивіться, наскільки він пізніше стартує. От явно, іменно це явно, що саме сорт сам по собі пізніше стартує. От другий кущ, бачите? І дивимося туди. Ну, капець різниця. І різниця з усіма. Куся прийшов. Мурмур. Куся мурмур. Куся любить, щоб я її то чухнув. Агроном десь не йде. Ну, без агронома знімемо. От така картина. Тому, коротше, проломочку робити не потрібно. Препарати. Я думаю, що вони спрацювали, тому що ну, воно явно, візуально було видно, що почав колір вирівнюватися, почав зеленіти. От, но знову ж таки прийшли холода і от маємо те, що маємо. Відповідно, нічого не ламаємо, поки що нічого не предприймаємо, чекаємо, щоб стабілізувалося тепло. От, і тоді проведемо потрібні роботи, проведемо обробки і все, я думаю, все нормально нарівняється. Ось теж. От явно ж видно було, що коронка була гарно загнута, бачите? От, а зараз він починає її доверху вирівнювати. Тобто виноград себе почуває не дуже добре в зв'язку з цими погодніми умовами. Йдемо, я зараз вам, ну тут ще покажу. Теж, бачите, от весь жовтий, весь рівняє коронки. Вчора ще все було загнуто. Я вчора ходив, наблюдав, дивився. Бо питаю зрозуміти по кліщу, спрацювало чи не спрацювало. Ну, не зрозуміло. Не зрозуміло. Давайте я покажу вам, який там результат. Ну, до речі, технічні сорти. Оце ось технічний. Він, бачите, він ще більш-менш ще держиться. От він, видно, чи не такий требовательний, чи що, я не знаю, порівняно зі столовими. Ну, технарі, коротше, головки ще загнуті, коронки точніше. Все нормально. От, а столові, хоча цей теж вже почав рівняти, бачите, бо він теж бліденький такий став. От, по кліщу дивіться, бачите, яка ситуація. Видно?
От, ну я ж не зрозуміло, спрацював Актелік чи не спрацював. Ну, я вже дочекаюся погоди. Я купив, як він, Вертімек. Вже прийшов мені, отримав від Вадим Вишневий Агро. І відповідно зробив. Це, напевно, теж цей, як його, хлороз, коротше. Частковий хлорозик. От. Ну да, на технічному, бачите, коронки трохи ще загнуті, ще він держиться. От. А столовий все, пішов оце, дивіться, кишмиш лучистий, бачите? Все, він рівняє вже короночки. Рівняє весь. Аркадія теж, дивіться, все. Гарний класний приріст, бачите, і вже коронка все вирівнюється, починає дивитися догори. На Аркадії теж, бачите? Ну, от така сітуйовина. Так, йдемо ще подивимося на америкосів і є же з ними. <clears throat> Ось теж. Були класні прирости, все. От пішли, були загнуті короночки. Бачите, і все рівняє. Це в мене ось два кущі Евересту. Бачите, вирівнюють коронки. Ось, а ось Джой. Теж він, ну, пішов, ніби все окей. Деякі паростки були гарні, дивіться, все абсолютно догори дивиться, бачите? Жовтий такий <laughs> став, як лимонна шкірка. Ну нічого. Зараз дочекаємося тепла. Головне, щоб морозу тільки не було. І все воно піде в рух так, як нам потрібно. Ідемо ще зараз покажу вам Рембо. Ось. Біла надія. Бачите, прирост гарний, все вона сигналити буде в цьому році. От. І теж короночка була загнута, вже рівняє. Хоча тут ніби більш-менш затишне місце, але ну холодно, холодно де все. І така ж сама ситуація на Рембо, подивіться. Бачите? Рівняє, весь рівняє коронки. Відповідно, стресує, боліє, хворіє, перестає дихати, харчуватися. Ось таку ситуацію, друзі, ми маємо. Але зараз дочекаємося тепла і знову ж спрацюємо. Ну тут ще короночка теж трохи загнута, бачите, але явно видно, що він її вирівнює, <laughs> починає піднімати доверху. Отака, друзі, картина з нашими виноградами, тому поки що нічого не притуню. Не треба проломувати, не треба нічого йому давати, вносити. Це зараз на даному етапі абсолютно безполезне мероприятие. Тобто нам буде корисно його розігнати, коли зараз піде тепло. Ми бахнемо якимось антистресантом. Ну, в кого який є, я буду робити ЦТА стимулянтом. Вот. Потім вже можна буде в ґрунт дати азоту, як чогось азотного, неважливо, в принципі, постільки, поскільки неважливо чого, дати чогось азотного. І це вже буде знову ж така перша повноцінна профілактична обробочка, ну, щоб наш виноград стартанув з мікродобривами, мікро-макроелементами. Стартане, і ми його розженемо. Нам головне зараз дочекатися без морозів, дочекатися нормальної теплої погоди, щоб мати якийсь рух, щоб почався, ну, щоб відновився просто процес цього фотосинтезу і засвоєння мікро- і макроелементів і дихання. І тоді все буде окей. Все, на сьогодні все, друзі. До речі, я там зроблю, напевно, зараз продовженням ще вставочку з Сашиного садка, тому що там дехто питали, покажи, як там Санін садочок себе почуває. Ну, тобто садок, де ми посадили, ну, Саня посадив, я то так постольку поскольку, посадив персиковий сад, там близько 700 дерев посаджено, деревцят, саджанців. От, відповідно, звідти теж прикручу сюди, там теж цікаве відео є що глянути. Все, на сьогодні все. Давайте до зустрічі, друзі. Пока-пока. Так, друзі, всім привіт. Приїхав Сані, почали наводити порядок у садочку, дійшла вже черга до Саніного садочка. Зараз ми туди піднімемося, але тут хочу вам показати кое-що друге дуже інтересне. Значить, тут такі бур'янці ось по межах. І дивіться, що ми знайшли. Воно, дивіться, де бачите? Малиш зайка. <laughs> Він такий собі приховався. Я його, звісно, дуже хочеться порухати, але я не буду його рухати, щоб мама там не нервувалася його по запахах. Сидить зляканий, трактора злякався, вискочив з персиків і прибіг от сюди. А його хтось кусав чи що то таке, де це воно? Опа. А, ні, то цвіт персика. Да, то цвіт персика в нього за вушком лежить, бачите? Ось такий зайка. Маленький. Зараз воно таке приємне, миле, але коли вони зимою гризуть наші саджанці, це так обідно, стільки злості на них. Він що тоді би попався, то хана була б йому. А зараз ні, зараз жалко, зараз зайка гарний. Маленький, беззахисний. Ми обіжати його не будемо, але хай сидить тут. То там десь під трактор ще залізе. Під фрезу, не дай Бог. Буде дуже жалко. Отака живність водиться в персиковому садочку, друзі.
Ну все, хай сидить. Пошли. Пошли, подивимося, що там робиться по садку. А по садку вон. Бачите, тракторист фрезує, красоту наводить. Потихеньку піднімемо зараз ці бурани всі догори ногами. І буде класний результат, бо бачите, що грицики піднялися сильно. До речі, бачите, де зимою продискували вдоль ряду. Бачите, грицики, буранів набагато менше і вологонакопичення хороше. Де не було продисковано в зиму, вже після посадки, тобто там вологи менше набагато і буранів більше. Тобто, бо робили тільки чисто, бачите, по підрядок дисками пройшли вверх-вниз. Бачите, а рядок не зроблений і міжряддя не зроблене. От, відповідно, такий результат отримали. Самі персики по собі потихеньку йдуть в рух, які вже от в такому стані. Бачите, розпускаються. Якісь ще, от давайте тут покажу. Я по всій площі не буду йти. Якийсь в такому стані, але він абсолютно живий. Ще, бачите, нічого ніде не відбило по стволу. Але я думаю, що зараз волога пройшла і буде рух. Тому що гілки не виглядають мертвими, тобто він абсолютно живий, все нормально, ну тупить. Довше чіпляється, да, понятно, холода, коренева гірше розвивається. Ну, то це нормально. Випади, понятне діло, що будуть на такій великій площі, бо ж ви ж розумієте, тут близько 700 штук посаджено. Випади не може так бути, щоб не було жодного випаду. Будуть. Але ось теж, бачите, поки що немає нічого. Не запустився він в ріст, цей персик. Поки що, але теж він живий. Да, я не бачу поки що, щоб десь бруньки проснулися. Але вони підуть. Десь щось він вистрелить, піде, зріжеться на зворотній ріст. Саня приїде, вже буде робити обрізку на зворотній ріст і все. Все буде окейно. Цей, бачите, проснувся, все нормально. Йде в рух потихеньку. Якийсь більше, якийсь менше. Ось давайте глянемо теж. Бачите, він тільки-тільки почав, він буквально декілька днів як розпустився. Тобто оці всі саджанці, розумієте, вони по весні якісь швидше вчепилися землі і швидше йдуть в ход в ріст. Якісь довше чіпляються, слабше коренева. Ну, недостатньо ще тепла було, можливо, недостатньо вологи було. От, і вони трошки гірше чіпляються, але тим не менше. Рух починається, зараз це все діло виробиться, потім Саня приїде, буде сапати.
Як би це вам так ще показати? Ось дивіться. Ось не дисковане, бачите, суху землю достає. Це дощ, вчора цілий день дощ йшов. Суха земля. Дивіться, рухаємося сюди. Бачите, земля мокра.
Привіт.
Добрий день, дядь Гріш.
Привіт, привіт.
Передайте Саші привіт в першу чергу. От, в рядку.
Я тільки що з ним говорив.
Ага. В рядку, дивіться, бачите, теж було не зроблено, щоб для вологонакопичення, теж суху землю виймає. Ось диски пройшли, бачите, більш волога темна. Ну і так воно полосами, тому завжди є смисл.
А де мого зайця діли?
Сидить он, тільки що знімав відео.
Сидили?
Да.
Я косив таку, блін, коло нього сидів, в кустику тут сидить, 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 сидить.
<laughs> Він такий вже підріс, він там в халабуді сидить. Я тільки що зняв його на відео.
Нехай сидить.
<laughs> Я кажу, він щоб в грудні був попався, бляха-муха, то б його точно роздерли.
Бродяга малий.
А зараз жалко, красавчик.
Це таке маленьке.
<laughs> Да й таке. Отака, друзі, ситуація. Коротше, роботи в садочку робляться, рух потихеньку йде. Садочок чекає Саню. Приїде Саня і все тут обсапає, це все діло наведе красоту. До речі, звернули увагу, да, робимо в даному випадку Саня вирішив робити по діагоналі, фрезувати. Тобто для того, щоб іменно перекрити ряди. Бо він каже, що поки до мотоблоку теж в нього черга не дійшла, це ж його теж треба купити. От, то відповідно, каже, поки ситуація дозволяє, буду робити просто фрезою по діагоналі, щоб рядок перекрити. Раз по діагоналі, а раз ніби повздовж. І тоді все буде окей. Отака, друзі, картина. Чекайте, я вам трошки протру, щоб видніше було. Отака картина, отака ситуація, отак ми працюємо. Ну, як ми працюємо? Я спостерігаю, а працює трактор. <laughs> Якось так.
Ми працюємо, я і трактор.
<laughs> Да, ми працюємо, я і трактор. Отак. Ну, коротше, робота, як завжди, в саду не початий край. Ну, потихеньку рух є і все добре, все благополучно. Все, всім пока-пока, радий був всіх бачити, до нових зустрічей.
Одне завершується, друге починається.
<laughs>